Перед початком театрального дійства гостей гостинно зустрічав симфонічний оркестр. Одним із перших оригінальну версію казки "Дюймовочка" побачили діти-сироти, чорнобильці, діти-інваліди, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей. Режисер-постановник нової вистави, художній керівник обласного музично-драматичного театру, заслужений діяч культури України Наталія Тімошкіна, балетмейстер Ірина Антонюк, художник-постановник Валерій Кулавін. Всі вони та актори театру подбали про те, аби казкові пригоди сподобалися юним глядачам.
Сказка «Дюймовочка» отличается от других наших сказок. Здесь очень много музыкальных номеров, очень много танцевальных номеров. Я вчера смотрела сказку и была удивлена действительно новым жанром этой сказки. Красочная, музыкальная, красивая.
Свято відбулося під патронатом голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука, а тому малюки не лише побували у казці, а й отримали солодкі подарунки від обласної влади. 4 січня таке ж свято чекає ще на 950 дітей пільгових категорій з 14 районів Житомирщини. Новорічну ж виставу можуть побачити усі, хто завітає до театру до 10 січня.